Стан української енергетики після масованих російських обстрілів розмовляємо із народним депутатом України чотирьох скликань, екс-міністром житлово-комунального господарства України Олексієм Кучеренком. Вітаємо, пане Олексію. Вітаю, добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олексію, у соцмережах активно розганяють різні фейки, маніпуляції і кажуть, Мовляв, Україна продає за кордон електроенергію, а в цей час нам відключають світло. Можете спростувати оцю тезу? Я, безумовно, можу і мушу спростувати. Єдине, що мене дивує, що мені здається, що більш активно мала би і Міненерга, і, мабуть, депутати правлячі і коаліції, ну ці фейки якось розбивати, бо неправильно якось. Дивіться. Тут непроста ситуація. По-перше, коли вигідно було, дійсно Україна експортувала цю електроенергію, і це дійсно треба було робити. Було в нас літа, був профіцит електроенергії, було в нас набагато ну, запаси, тобто виробляли набагато більше ніж ми споживали на той час. Солити її ніхто не придумав, як зберігати. зберігати. Так само її нема де розуміти, цю електроенергію в морозильнику десь там маринувати там, в електроенергетиці такий принциповий момент, що одномоментні споживання і виробництва. Тобто вироби і одразу треба спожити. Для неї ну, зберігання, зберігання в значних масштабах немає. І саме тому, коли в Європі. Влітку склалася така кон'юнктура, що там були дуже великі ціни на електроенергію. Туди був відкритий певний експорт української електроенергії в рамках європейського енергетичного співтовариства в рамках нашої євроінтеграції енергетичної. І українська енергетика заробляла на цьому дуже непогані гроші. Це в першу чергу державна компанія «Укренерго». Вона заробила на цьому гроші, і ці гроші мали би піти на Е, те, щоб більш потужною і стійкою зробити нашу інфраструктуру, на те, що закупити на закупити додаткове вугілля, ці гроші мали піти і на компенсацію АТУ е, е, енергатому для того, щоб ніхто навіть не говорив, що треба піднімати ціну для населення. Бо у нас сьогодні ціна для населення, вона збиткова для української енергетики. Про це чомусь ніхто не говорить. Я неодноразово і писав і наводив там елементарну статистику, тому вам можу повторити. У нас зараз населення купує електроенергію як товар, приблизно платить за нього 15 копійок за кіловат-годину. Одразу тільки, тільки не скакуйте не з місця, не кажіть, ми ж платимо гривня 44 або гривня 68. Так, ми з вами платимо платіжки гривня 68, якщо там більше 250 кВт кіловат годин. Але, Але ця гривна 68 складається Попадає. з таких. З 15 копійок – це товару електроенергії. Ще 34 копійки – це додає Укренерго, це оцей оператор системи передач, наша магістраль національна. 34 копійки вона додає. Ще там 5 копійок на е, саму операцію купівлі-продажу і, і, і абонентська плата. І десь приблизно 90 копійок чи гривня в середньому, там по різних областях, це послуги обленерго оцих операторів системи розподілу. Розумієте? Тобто. Кінцевій ціні гривна 68, Сама вартість електроенергії як товару 15 копійок, максимум є ще менше. менше. А решта це доставка е, високовольтними, середньовольтними мережами е, розподіл і продаж. Ну це от такий перехід від опту до розділ. Так от, щоб і в результаті ці 15 копійок отримує енергоатом державна компанія. А обходиться собі вартість електроенергії для, на енергатомі 60 копійок. Тобто десь треба 45 копійок компенсувати і енергатам частину енергії Е, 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 плає, пла, е, постачає е, із збитком населенню, а іншу частину він продає за ринковими цінами і компенсує ці збитки. Більш-менш він доходи собі забезпечує останнім часом. Тобто є в нього прибутки, є можливість розвиватися. Хоча останнім часом це важче, бо зменшилося в нього споживання. Оці комерційні споживачі, це така арифметика, щоб ніхто не думав, що когось там дурять. Розумієте, тепер що відбулося? Дійсно, 10 то жовтня, коли був цей удар. Перша хвиля потужної ракетної атаки, і дійсно потрапили, поцілили по об'єктах генерації. Це теплові станції, це той самий там і по атомних станціях, по трансформаторних станціях дали і по Трипільці, по Київській, ТЕЦ, по Харківській, і у нас пропала генерація. Тобто, у нас генерації стало не вистачати рівно наступного дня з 11 жовтня. Ніякого експорту електроенергії немає і бути не може. В принципі, є невеличкий перетік, дуже невеличкий, яким ми політично підтримуємо братську Молдову. Підтримуємо, причому і збитками для себе для того, щоб Молдові допомогти вистояти в боротьбі з агресором, Бо вона її позиція дуже важлива для нас, щоб вона не хитнулася ні в якому разі в бік Росії. Ви розумієте там проблему з Придністрів'ям, Молдова ізольована сьогодні і по газу, і по електроенергію. Тобто от для неї ця електроенергія фактично є життєва, але там дуже невеликі обсяги. Ну так, на жаль, перервався у нас зв'язок. Можливо, зараз. Зараз очікуємо налагодження зв'язку і сподіваємось, продовжимо нашу розмову. Олексій Кучеренко, народний депутат України, чотирьох скликань. Наразі перебуває у фракції Батьківщина і експерт із енергетичної галузі. Тому повертаємося імпорту ніяк імпорту, е, ні е, е, експорту ніякого немає. Може навіть статися і імпорт. Хоча зараз ми обходимося без нього. Інколи технічний аварійний імпорт там на західному картоні кордоні робиться, щоб стабілізувати там в рамках аварійної цієї підтримки. І на сьогодні просто енергетики наші потужні. Фахові спеціалісти, які лишилися, вони ліквідують наслідки оцих всіх хвиль. В першу чергу в мережевих компаніях вони ремонтують всі ці трансформаторні підстанції, всі цю логістику, яку порушена. І сьогодні, по суті, значною частиною генерація, вся яка постраждала, доєднана до мережі, і сьогодні набагато менше обмеження ніж були. 5-7 днів тижнів тому, коли була дійсно катастрофічна ситуація. В чому вона на цифрах, я вам можу розповісти. Генерація покривала на всю Україну десь приблизно з 9,5 тисяч мегаватт. А треба було нам вночі 11, а в день Тобто дефіцит був 50%, Як бачите, ось це був цей період, коли по суті сиділи е, годинами як міста, так і села, і, і постраждав і Київ місто. В першу чергу і Київська область. І тут ви знаєте, тут розумієте, що е, знали вони, куди лупили. В першу чергу це центральний регіон зачепила, бо саме це була політична, соціальна. Складова цього ракетного удару в який будь спосіб спричинити незадоволення, спричинити масове якусь там може соціальне обурення. Може провокували ці вихіди на вулицю, перекриття вулиць, як ну що відбулося там поодиноко в Одесі, скажімо, там чи інше, але цього вони не дочекалися. Хоча люди дійсно ну вони напружені, вони знервовані, але сказати, що якась ворожнеча абсолютно немає. На жаль, їх я бачу по мережі штучно, намагаються націлити на ту чи іншу компанію, звинувачуючи там одного якогось, або там ДТЕК в усьому винне, або ще хтось винне. Це не так. Це комплексна система для всієї єдиної енергосистеми. І я можу сказати, що усі енергетики без виключення практично дуже ну фахово спрацювали по ліквідації наслідків. Кожний виконав своє завдання, і оці спекуляції вони сьогодні просто не те, що недоречні. Я розцінюю їх як провокації від ворога. Пане Олексію, от ви згадали сусідню нам Молдову. І там ситуація дійсно складніша, адже без української допомоги їхня енергосистема взагалі може впасти. Ми читали їхні змі, які кажуть про те, що там може бути взагалі повний блекаут, включно зі стратегічно важливими. Підприємствами, але в українців дійсно є страх того, що і в Україні може статися щось подібне, якщо Росія продовжить масові обстріли інфраструктури. Як ви оцінюєте стійкість української інфраструктури і її здатність відновлюватися в таких умовах? Чи є шанс того, що Україні може так само загрожувати повний блокаут? Дивіться, я категорично не сприймаю, що може бути блекаут. Що таке блекаут? Одразу хочу пояснити. Це, це не значить, що взагалі там великі обмеження, великі обмеження це не блекаут. Bлекаут це коли вже йде аварійне розвантаження системи, розпад її. Єдиної енергосистеми на окремі такі островки збалансовані, ну навколо якоїсь станції, там, генерації ТЕСО на певний час. Тобто, коли вже е, диспетчер і автоматика не працює і не в змозі нічого зробити, коли воно само якось розпадається, десь нема світла, взагалі десь що збалансовано, тобто це такий розвал такого будинку, такого розумієте, який треба потім по пазлам збирати. В Україні будувалася ця система дуже і дуже потужна з великим запасом потужності, враховуючи в тому числі і можливу ядерну світову війну. Розумієте, в роки які вона будувалася, тому давали запаси потужності як на станціях генерації, в першу чергу на атомних, бо вони з такою кратною потужністю і блоки, і ці купола блоків. Там вони були розраховані на те, що туди літаки з, з вибухівкою мали падати і не спричинити ні ніякого там шкоди розумієте? Тобто, і тому в цьому плані об'єкти достатньо захищені, безумовно. Вони вразливі по тому, що наружі, Тобто, це приєднання. Це це ну, в вузли, які пов'язують генерацію із мережею. От туди і липить ворог, лупить ворог це автотрансформаторні підстанції, які з'єднують генерацію з усією мережею. Але ну, вони луплять туди, там відновлюється все, там чинять, там є ремонтні е відповідні запаси, якісь. Тому, власна каже, відновлюють цю генерацію. Безумовно, луплять і по підстанціях е стратегічних е в системі великої цієї мережі. Це величезні трансформатори 750 на 330, які забезпечують перехід, які ну, ключові є по Україні. Ворог знає, де вони розташовані. Їх, на жаль, не дуже добре охороняють, бо в першу чергу саме там треба було концентрувати ППО, що зараз роблять успішно, більш-менш, і їх захищати, бо це перебивають артерії. Це такі вузлові станції. Уявіть собі, що залізниця, на якій Перебиті всі вузлові станції, поїзди є, вагони є, навіть вантажі є, навіть залізниця ж сама є. Але станції вони зупиняють, бо вони логістику порушують, і не можна весь вантаж перевезти, можна тільки 20% чи 30% вантажу якось перевести по всій Україні. Ось так само в такій парадігмі ми і проживаємо. Вугілля є, газ є, станції працюють, мережі немов би є, наші внутрішні є мережі, але передати сам струм повних обсягах неможливо саме за того, що порушена логістика от на цих вузлових станціях. І тому передається 30-40% струму, його не вистачає. Його в якось розподіляють на місцевому рівні, і завжди люди там ну не задоволені чи справедливості. Це класична система. Тут треба над нею працювати, щоб просто заспокоїти людей, тому. А Молдавія в цьому плані абсолютно по іншому. Вона повністю вразлива, бо вона залежить повністю від газу, який в тому числі йде по території України. Розумієте, це газ, який вона через Білорусь отримує російський. і вона отримує електроенергію тільки через торіто. Це на станції придністровська станція, де є блоки газ, газові, і вони вони, якщо газом її задавити, вона одразу попадає в дефіцити, тоді її просто потрібна напряму якась електроенергія. Я перея вважаю, що стратегічно Ми зобов'язані Молдові допомагати в цій ситуації, бо вона ну для нас цього заходного тиву вона дуже стратегічний, Несе. Е Резерв з точки зору цієї придні Придністровської, до речі, так само негайно треба вирішити і проблему цього Придністрів'я, ну, який ну п'ятою колоною може в будь-який момент бути використаний на великий жаль. Це поєднання таких воєнних, геополітичних і енергетичних логістичних е, викликів. Тому а іншого імпорту, ні, ні експорту ніякого немає, бути не може. Система працює сама на себе. Дай Боже, щоб вистачило нам нашого вугілля, нашого газу, який сьогодні. Накопичено, думаю, що треба буде десь в лютому докуповувати газ. Це моє таке враження. є, Бо сьогодні газ певною мірою він заміщає вугілля на теплових станціях. Він випалюється достатньо швидко, і його може не вистачати. Знов таки, трагедії не буде, будуть просто режими обмеження. І Пане до Олексію, і од, війна буде от для нас, от у вигляді обмеження. От наш енергетичний фронт. Ми всі як бійці енергетичного фронту будемо проживати в своїх окопах під назвою квартира в умовах обмеження. Оце наш наша зброя, це наш вмикач. Розумієте? Так, пане Олексію, ви сказали про те, що ворог лупить по трансформаторних підстанціях. Скажіть, а фізично от є е, трансформатори, аби їх замінити? Адже ж це ж не один день виготовляється, так 100%. Да, це штучна, дуже продукція, особливо ці великі про трансформатори. Ну і їх, їх там лінійка. Там ви розумієте декілька десятків. Різні вони всі. Вони на жаль, вони не штучні і вони не уніфіковані з європейськими, оскільки у нас своя свої стандарти, розумієте, функціонування енергосистеми. Тому ми можемо шукати в себе десь на складах. Я так розумію, Укренерго трошки пошукала, пошукала і знайшла там трошечки. Ну як завжди, так буває там загашничку. Так буває, там таке. Роби, зробили вони в 2015 році, до речі, запорізькі трансформатори вони туди купили, скандальна була епопея, але тим не менш пішло на, на користь. І можна пошукати в країнах СЕВ, в Болгарії, там, в Румунії, в Польщі, там, де Прибалтиці, там, де дійсно було на радянських стандартах, я знаю, що там так само шукають щось можна негайно шукати в інших країнах світу, там, де такі ж самі стандарти, я знаю, що і там шукають. Тобто їх поновляють і ремонтують, і замінюють. Нові трансформатори це не так швидко. Але я вам скажу одне. Безумовно, це треба було передбачити і нічого не заважало. І рік тому роз, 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 розташовувати, розміщувати замовлення на ці трансформатори. Ансарматор не робляться по 4, по 5, по 6 місяців. Але такий запас треба було мати однозначно стратегічно. Це не для зрад, не для зради і не для пошуку ворогу, Я сьогодні це кажу, але обов'язково ми в свій час будемо аналізувати, наскільки ефективно чи неефективно діяли ті чи інші посадові особи. Бо знаєте, завжди як коли щось відбувається, тут же вилазять на перші плани такі з окопів, такі тиловики і кажуть, да ми так да. Але даме то, да ми то, ми розберемося, хто там іде, і що він дав, і що не дав. Бо це все достатньо легко, і це треба було безумовно заздалегідь робити. Бо немає в мене однозначного такого заключення, що ефективно ми готувалися до енергетичної війни. Ну і вибачте, і в принципі не дуже ефективно. Є, Є питання є, але це потім. Тобто е, виїжджати з країни не потрібно, як е, ляпнув як ляпнув голова ДТК, а потім. Послухайте, послухайте, Ну він же, ну от, от я вас прошу. Він же доросла людина. Він управляє е, потужною енергокомпанією. От я вас прошу, не, не застосовуйте таких термінів ляпнув. Я вас запевняю, що ляпнули ЗМІ, які свідомо перекрутили слова. Ну, достатньо авторитетного менеджера, розумієте, якби мене запитали рівень пана Тім, Тімченка, ну він чи не найкращий професіонал в цій країні. На жаль, він в приватному секторі працює не в, в цьому, а в недержавному. Почитайте уважно переклад його. Він сказав дослівно англійською: якщо ви маєте можливість десь перезимувати в іншому будинку. І він навіть не казав за кордоном в іншому будинку, що то і не навантажувати додаткову систему, то це безумовно піде на користь. Якщо ви маєте таку можливість, ну скажімо, є козин тут під Києвом. Тут живуть такі заможні. Або в Києві під Києвом багато таких заможні будинків, які споживають там по 5 тисяч кілогадин на е добу. На місяць, вибачте, да, по 5 тисяч годин. В них басейни в них все, і за ціною, до речі, такою самою, що й бабуся там за гривня 68, Вони споживають. Ну То бо басіна... в них дачні масиви. Що, що в них дачні будиночки вважають, будиночки. Да, дачні будиночки. Такі котеджі. Ні, ну котеджі, метри. Послухайте, і, і ще раз я не закликаю їх відбирати. Вони задекларовані, вони але вони є. Вони споживають. Вони дуже велике навантаження на енергосистему. Я в кожній своїй передачі давно казав, що у нас є 5% населення, яке споживає 25% обсягу. Розумієте? От 5% найжаможнішого населення споживає 25% обсягу. Тому, як на мене, давно пора було або вести спеціальну націнку на дотуєму ціну на електроенергію. Ну, ну це цинічно їм продавати дотувати ціну на електроенергію. І там абсолютно зрозуміло, як це зробити в даній ситуації, коли ти можеш поїхати за кордон, в тебе є гроші і не споживати ті п'ять чи десять тисяч кіловат годин на місяць, то ти тільки користь зробиш своїх країн. Ось що мав на увазі втімчити. Якщо ти маєш можливість замість цього рознесли істерику, що хтось виганяє там, хтось цих людей виганяє. Ну це свідомо було зроблено, розумієте. І насправді все перекручено. Ну куди цю бабулю, в якої в якої грошей немає? Хто її там чекає за кордоном? скажіть, будь ласка, цю жінку, вчительку нашу, куди вона поїде? по перше, їй тут треба жити, тут квартира, тут діти, тут треба е дітей вчити. Розумієте, тому тут. Треба для цієї вчительки, роботяги, пенсіонера зробити максимальний комфорт по тих цінах, які у нас є. Максимальний комфорт це мінімізувати е, час відключень. Ті, хто можуть собі дозволити, а вони і так вже значна частина поїхала. Як, як там журналісти шуткують цей е, ТРО в Монако? Да? Батальйон Монако, так вони ж по вони ж вже поїхали, розумієте? Але, на щастя, вони тут не не... як, як з грошима. Це треба розбиратися всім. Так? Як вони вивозили гроші і так далі? Але як мінімум, вони тим, що не живуть зараз, тут не споживають додатково газу електроенергію за дешевими цінами. Розумієте, то це вже плюс для системи. Ось що мав на увазі той, пан Тимченко. А перекрутили все так, що ДТЕК хоче всі, всіх вигнати. Та зрозумійте, будь ласка, будь які енергетичні мережеві компанії вигідно навпаки, щоб всі споживали і всі платили. Ну ви ж розумієте, що мережа будь-яка, хоч магазин, хоч що там вигідно, щоб люди купували. Бо якщо люди не купують щось, то вона не отримує е, заробітку свого. і Вона в збиток працює собі. Тому це тут треба глибинно роз розібратися, і проблеми створені не в мережевих там кампаніях, не в обленерго, а проблеми ми створені ворогом ракетними ударами і тим, що енергосистема в цілкому була повністю розбалансована. Оце головна проблема. А не те, що на жаль сводять до того, що ну хто винний, Почтальйон завжди винний. Коли почтальйон поганий вис до вас приносить, ви ж на кого ображаєтесь? Почтальйон Пач... а, приніс мені. Вибачте, похоронку чи ще щось. Ну так буває, так життя побудовано. То пане Олексійо, розум вмикати і не вестися на ці дешеві такі пропаганди. Пане Олексію, ваша політична сила послідовно захищає людей, які не можуть платити до високих тарифів. Водночас зараз на електроенергію ціни сталі. От, а ви говорите про те, що вони збиткові. Як цю проблему вирішувати? Адже ж людям зарплату не підвищують, навпаки, вони стали жити гірше. Дивіться, це, є, це очевидні певні речі, які треба зараз, воно так і вирішується. Тарифи, ціни на електроенергію збиткові, але за рахунок міксу, тобто змішують їх по суті справи, і за населення платить бізнес і бюджет, якщо назвати речі своїми іменами, для того, щоб бабушка отримала на кіловат годину за гривню 44, якийсь бізнесмен той же самий хлібопік. Або перукар, або теплиця, або ще якісь. Він заплатить 5 гривень. Розумієте? І тоді ось він заплатив за бабушку. Така модель поки що діє. Скільки вона так зможе діяти, не знаю. Бо це та модель, яку європейці весь час від нас хочуть, щоб ми її ліквідували і щоб бабушка платила ринкову ціну. Не можемо ми зараз дозволити, бо бабушки ми не можемо. Ми дозволити е е е пенсію відповідну європейську, щоб вона європейську зарплату е торгувала. Тому як на мене, позитивним було би кроком визначити тих незаможних людей, для яких абсолютно ну, немає сенсу ніякого говорити про підні підвищення е тарифів на електроенергію. В них має бути абсолютно нормально для життя встановлений повноцінний ліміт, в рамках якого вони зараз користуються цією ціною. Зараз цей ліміт 250 кВт годин на місяць. Я вважаю, що туди може абсолютно втиснутися мала заможна родина, там, з одного з двох людей. Оці родини по ціні ніхто трогати не збирається. Крапка, все, закінчило. Для тих, хто може платити, і я ж вам ще раз скажу: 5%, які споживають 25% електроенергії, для них точно має бути ціна значно більша в 3-4 рази. І вони заплатять цю ціну і навіть не побачать цього. І тоді знайдуться кошти, якими компенсувати збитки для бабушки. Яка ще інша модель? Я не можу іншої запропонувати. Ну і ще хотіли би почути ваші коментарі стосовно того, що держава націоналізувала акції п'ятьох обленерго, ну частки акцій, де Лужніковська група, так звана російська, мала їх. Почекайте, ну вони ще не, не, не націоналізували, вони заарештували, мабуть. Заарештували, так. Ну я, я не проти абсолютно до того, ви ж бачите, там заарештували влітку, коли там в травні Печерським судом е акції цієї групи РГК Корпоративної газової облгазів і намагається це все передати газ господарства облгази в систему НАК «Нафтогаза». Я з одного боку не проти, ну хай пробують. З іншого для мене НАК Нафтогаз ще більш ще гірший монополіст, ніж оболгази. Розумієте? Я знаю право дуже багато про НАК Нафтогаз, ви ж розумієте. Запитати, хто з них більший бандит, то точно НАК Нафтогазу не оболгази. Я вам це гарантую. Ну там зараз керівник змінився. Наф ну, чекаємо, як пан Олексій прийде до нас на комітет. Мій тезка, Олексій Михайлович нешов. Поговоримо, які він буде кроки. назвемо так: Нафтогаз з людським обличчям. да? Нафтогаз з людським обличчям, бо сьогодні мені передали от прямо сьогодні. Це такий інсайт для вас. Побачили у Лондоні. Коболів з вітренка, десь в лондонському кафешки, щось в обговорюють. Вони там вони вже не вороги. Я думаю, що їх дуже багато об'єднує о тих схем тіневих, за які вони заробили гроші. Вони зараз будуть намагатися з цих схем ці гроші отримати. От я вам гарантую це Якщо держава не проведе ретельне слідство і не доведе очевидні факти, і не осудить їх за шахрайство то в результаті чергові біба і Боба вискачать і десь із забугра будуть нам передавати з величезними коштами в кишені будуть привіти, передавати, казати, які вивахи. Тому зараз чергова спроба Нафтогаз чоловічий з людським обличчям. Ну давайте я не проти пожемо, побачимо. Тому те ж саме стосується і енергетики. Якщо нам покажуть, що у нас е, така потужна прозора державна компанія енергетична, ну не знаю, скажімо Укренера, що вона і сама в себе може навести порядок і в обленергах цих. Ну, будемо аплодувати, будемо аплодувати, якщо це призведе там до пониження тарифів, до якогось порядку. Там ну поживемо, побачимо. Но У мене великі сумніви стосовно цього. Ми, ми в п'ятницю наш комітет був в Харкові на виїзному засіданні. І ось я чув виступ е, Терехова, це міський голова Харкова. Що він розповідав про дії державної компанії Хмельницьких Харків Обенерга. Що взагалі їх знайти не можна, ніде не можна знайти. Всі порозбігалися, що все за них роблять. Директора немає повний безлад в державній компанії обленерго Харківській. мене яскравий приклад. Тому таке непросте питання. Якщо нам показують потужну модель державного управління в енергетиці, я тільки за давайте побачимо. Не дуже дякуємо. Дякуємо, пане Олексію. Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови парламентського комітету з питань енергетики, був гостем громадського інтерактивного телебачення та радіо. 1. На все добре. До побачення.